Всім доброго дня, мир вам, дорогі гості підписники, знайома котельничка на нашому каналі. Їхали ми із Франківщини і заїхали. Чого заїхали? Бо тоді не було у нас термостата на димохід. Автоматика включена поки що напряму, бачимо, вимикають в ручному режимі. Але що ми бачимо? Палять люди. Палять, користуються теплою водою влітку. <laughs> Так що не, ну, не даремно поставити теплоакумулятор. Тут щось сушить на котлові. Якось так. Ну, зараз поставимо, побачимо, знімемо ще відео, далі продовжимо точніше. Так, продовжуємо зйомочку, там нас трошки відволікли. Що ми маємо? Внизу сімдесят, тут шістдесят п'ять. І тут шістдесят п'ять. Про що це говорить? А про це говорить про те, е, а ну, кажіть, що ви думаєте, чому вгорі менше, ніж внизу? Ні, ну сімдесят повних немає, але все одно трошки більше. Ну, може бути похибка в термометрах, може бути похибка в термометрах, десь на цьому самому менше. Е, скоріше всього, це говорить про що? Про активний відбір води змійовичком. Бачимо, люди палять, все гріється, все працює. Ще раз показую, котел ще не, навіть не захолонув, не знаю, коли палили. Може сьогодні, може вчора. Навіть не знаю. Тут... А, тут дуже гаряче, тут холодніше. Будемо ставити. Ну, процес пішов потрошки, вже бачу, Влад інструмент розложив для електрики, проміжне реле, проводочка. Планується, а бач, може це термостат по воді. Там термостат буде тут по, димого, по димогазах, вони запаралельні. Планується куди як притиснути і разом розпитуємо людей, як що. Значить, вони, ми запалили, тоді п'ятниця була, працювали. Сім'я не дуже мала, і там і, і молодші є, і старші люди, і діти є. Тиждень користувалися водою, вчора була п'ятниця, сьогодні субота. Вчора вони пропалили котел, тобто ми визначили, коли палилося. Вчора вони запалили і вистачило, тобто одної протопки це тона води. Там навіть така тона майже, там якесь, може дев'ятсот сімдесят, ну тона так, вистачає людям на тиждень. Оце треба відрізати, бо тоді ми щось спішили, десь не відрізали. Якось так. Користується водою стандартний змійовичок. Вистачає, каже, по самі ці, по самі очі, за очі. А коли вже буде включати опалення, треба буде оцього крана закривати, може, може підтягнути. Може тут за рахунок того, що е, дуже високо розширений бачок на горищі, то воно може бути, що і не потягне. Але зазвичай звідти затягує повітря, робить розрідження і видавлює в розширений бак.
Поки що воно хай собі виходить повітрячко. Як розрахована висота під замовлення робилося. Майже впритик. Процес пішов. Влад закріплює розеточку. Тобто буде включатися е, вилочка наша ітиме. Тут без перебійничок, є акумулятор, все є, що треба. Вилочка буде йти е, до датчиків наших на термостаті, до таймерів всяких. Те, що ми будемо зараз доставляти, то, що не вистачало цій котельні. А вже із таймерів, з усього буде йти на розеточку. І в розеточку будемо включати ми вже нашу цю електроніку, яка керує котлом. Таким способом. Тобто, щоб воно не просто вимикало насоса, але щоб і воно і вимикало цього димососа. Бо це піролізничок. До речі, якби туди заглянути, Влад, який його вигляд зараз. Ну, в принципі, в верхній, в верхній камері, в верхній камері піролізному котлові так і має бути. Так і має бути, він нічого не поміняється. Тобто такий вигляд, як був. А нижня я вже не пам'ятаю, яка там була. Нижня так була суха, напевно. <laughs> В будь-якому випадку для піролізничка це дуже файно. Оцей вузол підігріву, все, що ми зробили. Ну і теплоакумулятор, тобто людина могтиме зимку регулювати температуру. Ставили теплоакумулятор по тій причині, що котел нагріває. Будиночок ще раз покажу. Хто не бачить, може, в попередніх відео. Оце це утеплення. Мабуть, сто п'ятдесят. Чи скільки? Нема лінієчки поміряти. Щось в мене приціл збився. Ні, ну п'ятдесят, да, десь сто п'ятдесят буде. Будиночок тепленький, тепла багато там. Якось так. Так, процес наш вже доходить до кінця, залишилося тільки, тільки оцього датчика до димохода е, поставити. І разом е, розкажемо, як воно має працювати. Тобто, дивіться, у нас є таймерик. Є таймерик. Для чого таймерик? Е, таймерик для того, коли у нас е, холодний димохід, холодний старт, оцей термостат е, розімкнути контакти, і наша електроніка не працює. Тобто котел не запускається. Щоб нам запустити на холодно, щоб постійно цього не крутити, ну, в атмосах там поділочки не крутять, людина згадав, не згадав. Ми вставили сюди вимикач. Часто так робили вимикача, там робили біля Радехова, вимикача робили в полицях, ну багато де ставити. Тобто ми можемо включити напряму вимикача, він е, закомутує ці контакти, що, що в цьому е, в термостаті, запуститься наша електроніка, ми розпалили котел, котел набрав температурочку, е, спрацював термостат від димогазів, ми прийшли вимикача, вимкнули і далі працює автоматично. Для чого він, його основна задача, коли догорять дрова, вимкнути. Його задача не основна вмикнути, його задача вимкнути. Але з вимикачем, знаєте, яка ситуація? Людина вмикнула, пішла і забула вимкнути. І виходить, датчик є оцей від димогазів, але він заблокований постійно вимикачем. Для цього ми ставлюємо е, таймера для холодного запуску. Тобто він поки, поки допише шістдесят е, хвилин, але він обманює щось. Шкала тільки, він на тридцять хвилин, але його достатньо для запуску. Тобто е, розказуємо інструкцію. Перед запуском, ну, ми заложили дрова, там туди-сюди вже запалювати, так, все готове у нас. Вже коли вже ми маємо запалити, то навіть можна запалити. Коли маємо запалити, ставимо наш таймер на тридцять хвилин. Ставимо на тридцять хвилин. Запускається е, наша автоматика, ми запалюємо котел і все. І ми можемо йти собі, їхати, лягати спати, будь-що робити. Тут, ну, тут якби все автоматично, нічого тут не йде, навіть коли світло пропаде, все продумано. Ну, тобто ми можемо просто їхати будь-куди, ну, або так займатися своїми справами, потім можна заглянути. Запускається наш, е, е, наша електроніка, працює турбіна, в даному випадку димосос, це піролізничок. Е, доходить температура, вмикається насос, все працює, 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 таймер доходить до нуля, таймер доходить, розмикає наші контакти, е, все, якби воно розмикається, але, але, е, по цьому цей термостат від димоходу нагрівся, і він тримає там, е, ну, ці контакти замкнуті до, до, до тих пір, поки у нас є паливо.
Я в себе ще навіть не робив, я казав, ну що як я не виїжджаю.
Догоряє паливо, догоряє паливо, димохід починає схолодати, е, цей термостат розмикає, а цей, бачимо, теж розмик, розмикнений. І вимикає нашу електроніку, вимикає турбіну, вимикає насоса, бо вже в тому випадку, коли ми нагріємо бочку, а в нас є в котлові дров, е, немає дров, а гонить насос, він постійно вихолоджувати буде нашу бочку. Тобто він буде брати сюди гнати холодну воду, ну, вихолоджувати буде. Тобто, точніше, гарячу буде гнати, а вже котел буде не гріти, а холодити. Якось так. Для того ми ставимо цю систему. Холодний запуск. А це датчик запасний по температурі води, він завжди стоїть на дев'яносто градусів, раптом щось десь це не спрацює, десь пропало світло, пішла температура і стало світло, щоб підхопив. Це додатковий, були випадки, що особливо коли були відключення світла, що він був просто необхідний. Це так для, для підстраховочки, ще вони по температурі води. Вони один одного дублюють. І, в принципі, ці, всі ці три елементи, вони один одного дублюють. Якось так. Все, робота зроблена. Все прекрасненько, люди задоволені, з людьми зустрітися нам, як то кажуть, не соромно, приємно, люди нам раді, ми раді, що нас люди, ну, так приймають як своїх вже, ми вже майже як рідні тут, <laughs> в цьому селі дуже багато знайомих. Дякуємо всім, хто додивився нас до кінця, пишемо коментарі і всім до побачення.